Привіт! Я Вероніка Мельник і це рубрика «Мобільний репортер». Добірка найцікавіших відео від наших глядачів, які точно не залишать вас байдужими. Що потрапило до ваших об'єктивів цього разу, дивімося! Сьогодні у випуску «Людина при справі», перформанс на колесах та супержінка. Вриваємось у цей випуск по-багатому. Або, коли я розбагатію, ніхто не дізнається, але будуть знаки. Вінничанин з цього відео доводить дві речі: що стиль – це найголовніше, і що погода зараз настільки непередбачувана, що шуба поверх шортів – оптимальний варіант. Впевнена хода та богемний лук наштовхують на думку, що це не просто прогулянка, а зйомки нового фільму Гая Річі. Продовжуємо тему лакшері життя. Окрім брендових речей, які ще показники заможності ви знаєте? Дорога автівка, проліковані всі зуби. Це так, але дивлячись на ціни в супермаркетах, справді багатою людиною сьогодення буде щасливий власник відра огірків. Тому не зволікайте та просувайте овочевий бізнес, тим паче, що дійсно підприємливі люди можуть знайти свою золоту жилу навіть на міському підвіконні. І як приємно, коли садівники серйозно ставляться до своїх обов'язків, навіть до зовнішнього вигляду газону, бо скільки можна страждати через нерівний проділ між грядками. Тут потрібен рівень топового барбершопу, ножиці, розчіска, максимальна концентрація. Ще б шампунь з кропиви і можна відкривати салон. Наступний крок – манікюр для кактусів та педикюр для дерев. Головне – залишати щедрі чайові кротам, аби потім не зіпсували цю красу. Відчуваю, що окремою рубрикою у мобільному репортері буде контент від працівників вінницьких трамваїв. Ну, тому що такі таланти неможливо залишати поза увагою. Маршрут мого серця. Це ж ідеально. Проїзд оплатив, а концерт отримав безкоштовно. Ще трохи і пасажири почнуть кидати квіти замість жетонів.
Всі дні У полоні печалі.
Так дивишся на наших людей, і серце радіє, бо своєю присутністю на дорогах та вулицях нашого міста вони роблять цей світ кращим. Справжня українська трудівниця – це не та, яка чекає з моря погоди. Це та, яка керує усім процесом сама. Багаторічний досвід, професійна майстерність, і тобі підкорюється навіть важка техніка разом з водіями. Це були всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо хочете долучитися до створення програми та побачити своє відео на екрані, уважно спостерігайте навколо, хутко знімайте та викладайте у мережу з хештегом «Вінниця репортер» або надсилайте мені у особистих повідомленнях у соцмережах. Па-па!